Так, у нас, значить, третій день. Третій день на даному об'єкті. Значить, що ми тут граємось? Гралися ми з оцим АВРом. Ідея була, заключалася в тому, щоб інвертор, коли просідає до 30%, запускав генератор при відсутності мережі, заряджав акумулятори і виключав генератор. Але у нас була проблема в тому, що коли з'являлася мережа під час роботи генератора, не спрацьовував АВР і інвертор, коротше, він не міг зрозуміти, звідки йому брати напругу, чи від мережі, чи від генератора. Поки що, вроді би, все хорошо, трошки побідили. Хлопці розірвали нуля, ноль був общим. І погралися з однією релешкою. Поки що, типу, все працює. Зараз перевіряємо ще раз. Так, по вартості обладнання трошки розкажу по цінам, бо всім же ж цікаво ціни. Значить, вартість даного обладнання у нас 10 тисяч доларів. За це ви отримуєте 12 кВт трифазний інвертор. За це ви отримуєте 20 кВт 400 амперна літій залізофосфатна батареєчка. А за це, ну, в принципі, за 10 тисяч доларів все. Далі, монтаж. В монтаж у нас входило підключення інвертора, комунікації. Пішло 40 метрів кабелю, 6 на 5. Пішло, ну, багато кабель-каналу. І пішло дуже далеко, у нас знаходиться генератор, багато кабелю для комунікації, для сухого контакту, щоб під'єднати до генератора. Значить, вартість монтажу, я скажу так, в більшості для трифазного обладнання вона починається від 1000 доларів, 500 доларів робота від 500 і від 500 доларів у нас розхідні матеріали. На цьому об'єкті у нас вартість розхідних матеріалів 800 доларів, а вартість робіт 600 доларів. Повноцінних пішло 2 дні на монтаж. За цими дверями у нас знаходиться електричний щит. Потім зайду, покажу вам, як ми зробили в щиту, до речі. Ще не показував, ми пройшли вниз. Інвертор у нас знаходиться на підвальному такому приміщенні технічному. Зараз зайдемо, побачимо, що там хлопці заодно роблять. Такий коротенький огляд. Отут ми вийшли. Кабель-канал.
Так, сама батареєчка. А ну, хлопці, дайте познімаю. Сама батареєчка, кожна ячейка по 5,1 кВт. Сам у нас інвертор 12 кВт. Завівся генератор, так? Електричний щит, 3 реле напруги, бо взагалі немає ні реле напруги, ні стабілізаторів. Контактор для запуску генератора, автомат, трьохпозиційний перемикач, вхід і вихід. Так, отакі комунікації.
Перевірте пароль.
Так, в подальшому ми будемо монтувати сонячні панелі, фотомодулі. Мабуть, скоріше за все, буде 585. Тут у нас оце південь, сонячна сторона. Багато їх не влізе, але ну, кіловат, я думаю, до 10 зможемо зробити. Це вже, мабуть, з весни. Зараз на зиму головна задача забезпечити будинок резервним живленням, для того, щоб постійно не маслав той генератор. Середньодобове споживання будинку близько 45 кВт. Так, вам не почулося, близько 45 кВт. Попередньо замовник дзвонив і казав, що йому треба на 3 кВт максимум інвертор. Коли ми приїхали, побачили генератор на 25 кВт, ми зрозуміли, що 3 кВт не обійдеться. Бо в холостому режимі, якщо взяти, так то холодильник, освітлення і морозильна камера, і насосна група беруть близько 3 кВт. Це так, фоновий режим 3 кВт. Ну, а ще є електричний автомобіль. А ще у нас є дуже багато електричних приладів. Тому 12 кВт тут буде, ну так, програма мінімум, я би сказав би так. Так, не забуваємо, що є в продажу різне обладнання, однофазне, шістерочка, 6 кВт інвертор, 8 кВт інвертор, є трифазний 12 кВт, батареєчки ProB 5.1, RV 6.1B, і також от All-In називаються ці, да, батареєчки. Маркування отаке All-In, AEB. Зараз покажу, як вона називається.
Я сам в шокі,
Ось їхні технічні характеристики. Для такого будинку, в принципі, запас батареї 20 кВт – це норма.
То добре, що вона каже, що не реалізувалася.
Так, також можу сказати, що ми працюємо в місті Києві, Київській області. Також виїжджаємо в інші регіони: Черкаси, Полтава, Вінниця, Кіровоградщина. Ну, їздимо по всій Україні, в принципі. Можете звертатися, кому необхідно змонтувати систему резервного живлення або безперебійного.
Будь ласка, звертайтеся. Можна цю інформацію уточнити, в принципі, по телефону, попередньо зробити або по відеозв'язку, і можна замовити обладнання. Якщо необхідно, можемо разом з сонячними панелями. Будь ласка, номер телефону мій вказаний в сторіночці, в описі сторінки, є Viber, Telegram, WhatsApp. Пишіть, телефонуйте, є обладнання в продажу. Будемо працювати. Дякую, до нових зустрічей. Кінцевий результат нашої роботи. Отак це все виглядає. Батареєчка у нас потужністю 20 кВт. Кожна батарейка, кожна ячейка по 5,1 кВт. Це у нас модуль керування з BMS-платою. Далі інвертор 12 кВт 3 фази. Щиток захисту. 3 реле напруги. Це у нас автомат на подачу сигналу до генератора. Це у нас контактор. Це у нас трьохпозиційний перемикач мережа інвертор. Це у нас чотирьохполюсний 25-й автомат, вхід напруги на інвертор і вихід напруги з інвертора на споживачі. Поки що так. В подальшому зробимо сонячні панелі. І буде людина повністю автономна. Отак виглядає. Для замовлення послуг, для замовлення обладнання є різні потужності інверторів, батарей. Є різні батарейки 5 кВт, 6 кВт. Будь ласка, звертайтеся, є низьковольтні, високовольтні системи, Deye 6, Deye 8, Deye 12, 10. Ну, багато інверторів є. От, будь ласка, номер телефону мій в описі сторіночки. Не забувайте, що ми працюємо не тільки в місті Києві і Київській області, а також виїжджаємо в інші регіони, інші міста і інші області нашої України. Дякую всім за увагу. Чекаю на ваші коментарі. До нових зустрічей. Пока.